Вітаю, друзі! Всім привіт! В сьогоднішньому відео я вам розповім про сервер DayZ Hard. Якщо вам подобається дійсно хардове виживання в цій грі, якщо вам подобається RPG, цей сервер точно має вам сподобатись. Всі подробиці далі. З вас вподобайка та коментар під цим відео. Погнали дивитись! Зайшовши на сервер, перше, що ви побачите в правому верхньому куті, завдання дістатися табору. Це стартовий квест, завдяки якому ви можете добратися до поселення новачків і почати знайомитися з сервером. Для того, щоб якомога швидше добратися до табору, я вам раджу починати свою подорож з Сєвєрограду. Ось так виглядає наш табір. Можете подивитися, що тут, де тут. Тут є два NPC, які будуть давати вам квести, як основної сюжетної лінії, так і додаткові. А також є трейдер. Діставшись до табору, ми отримуємо трошки їжі, а також взявши квест на мапу і завершивши його, ми отримуємо мапу нашого острову. А ознайомитися більш детально з тим, що є на мапі, я думаю, ви зможете, коли зайдете на цей сервер і спробуєте тут пограти. Тут є багато всього. Є невеличка PvP-зона на північно-західному аеродромі, є псі-зони, є зони хімічного зараження, є радіаційні зони. Ось цього дядька Олафа в зеленій куртці ви можете брати початкові квести, де він вам запропонує ознайомлюватися з механіками гри на цьому сервері. Відповідно, виконуючи ці квести, ви будете отримувати різні корисні штуки, які вам знадобляться для виживання. Виконуючи квести, ви, по-перше, отримуєте нові квести, отримуєте нагороди за ці квести, по-друге, прокачуєте свої навички, про які я пізніше розповім.
А це трейдер, в якого товари виставляють самі гравці. Більш досвідчені гравці скидають сюди якісь товари, які знадобляться для новачків. А гроші ви можете отримати, виконуючи щоденні квести, які вам дають NPC. А ось, власне кажучи, наші навички. Розповісти про всі моменти, нюанси, та бляха, я фізично не зможу, тут дуже багато всього. Що можу вам сказати, що просто взяти і розпалити багаття на самому початку ви не зможете. Що треба для того, щоб вивчати ці навички? Вам треба виконувати квести, проводити якісь активні дії. Ламаючи дерева, бігаючи, коли ви ходите, коли ви б'єтеся, коли ви застосовуєте якісь засоби медицини, полюєте, ловите рибу і так далі. Це все приводить до того, що ви отримаєте очки, і ці очки вкладаєте в свої навички. А як їх уже розподіляти, це вже ваше особисте рішення. Також для більш швидкого прокачування навичок тут є книжки, які можна знаходити, в принципі, будь-де. Я маю на увазі всілякі будівлі і так далі. Але є нюанс. Кожному рівню відповідна книжка. Якщо ви знайдете книжку, яка на даний момент не відповідає вашому рівню прокачки, прочитавши цю книжку, ви не отримуєте нічого. І навпаки, якщо книжка вже рівня нижчого, або, можливо, ви вже таку книжку прочитали, і спробуєте прочитати таку книжку ще раз, вона вже вам нічого, на жаль, не дасть. Прочитавши книжку, яка відповідає нашому рівню, ми отримуємо очки і можемо прокачати певну навичку. Але уважно читайте опис кожної навички для того, щоб прокачувати те, що вам потрібно на даний період. Так що, подорожуючи світом, шукайте книжки, читайте, прокачуйте свої навички.